Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішніми святами, святом Воскресіння Христового, святом Хрестопоклонною, тому що третя неділя Великого посту виноситься хрест для поклоніння, щоб ми не забували, заради чого ми постимося, для того, щоб достойно підійти до Хреста Господнього, для того, щоб потім і достойно зустріти і Воскресіння Христове. Ну і ще сьогодні ж свято, це свято Благовіщення. От слово Євангеліє перекладається як блага звістка. То значить благовіщення, то це що є? На грецькій мові, да, Євангелія, Євангеліс. <clears throat> А Євангеліє, як блага звістка, це про що? Це про те наше спасіння, яке звершив Господь, ставши людиною, пострадавши за наші гріхи і воскресши в третій день, і таким чином відкривши нам, для нас, вхід в Царство Небесне. Тому то благовіщення – це є початок Євангелія. Це Бог уже став людиною, вселившись в утробу Діви Марії. Це початок нашого спасіння. Оцей початок і сьогоднішнього свята, початок спасіння і розпочинається з сьогоднішнього свята. <clears throat> Як воно відбулося? Ну, по-перше, є така чудова книга «Жизнь Пресвятой Богородицы». Ви знаєте, дуже така глибока книга, почитайте, там дуже такий глибокий зміст і велике таке церковне передання про Діву Марію, про ті образи біблійні, предсказання. Але разом з тим, <clears throat> там є такі, якби, слова, що не тільки єврейський народ, а інші народи теж чекали спасіння. Нехай по-своєму, не до кінця розуміючи. Але всі чекали спасіння, тому що розуміли, що те життя, яке є на землі, сповнене страждання, де є смерть, якою закінчується всяке життя. Ну це щось ненормально. І люди хотіли нового життя. І, повторюю, вони не знали десь істинного Бога, хоча віра про істинного Бога, вона проповідувалася і тоді, тому що промислом Божим так сталося, євреї були підкорені, і останні, хто їх підкорив, це були римляни, а це велика імперія, і по всій Римській імперії євреї розійшлися по ній. Разом з тим, припідносити іншим народам свою віру. Більше того, в Римській імперії євреї зробили так, що вихідний день в Римській імперії став субота. Це значить, означає, повторюю, що був великий вплив єврейства на тогочасні народи, як римські, та й всі ті народи, які підкорені були Риму.
А значить, люди теж чули, що євреї очікують Месію, який має принести спасіння. Наскільки вони іншим народам сказали, що спасіння для всіх народів, не знаємо, але все-таки оту надію вони давали, що прийде Спаситель, який має примирити людей з Богом, відкритися нове життя, де не буде страждання, смерті, не буде воїн навіть. Так що лев з ягнятком ляжуть разом. Оця надія на якесь краще життя, ну десь вона передавалася. <clears throat> Тому то люди жили з надією. Але ця надія, от вона якби так таємно відбувалася перед людьми і по відношенню навіть до єврейського народу. Тому що за 900 років до Ісуса Христа пророк Ісая сказав, що зачнет дева и родит сына, нарекут имя ему Еммануил. От було таке пророцтво. А що воно означає? Ну, читали, євреї ж мали Святе Письмо, Ісаю, мали, читали. Як вони розуміли? Може, до кінця не розуміли, тому що тільки коли пророцтво збувається, тоді розуміють, а, що хотів сказати пророк. Тому то навіть коли Кумранські знайшли списки, то в деяких місцях було, що не дєва, а молода жінка, тому що люди не могли вмістити. Ну як дєва не одружена, вдруг от вона зачне і вдруг дєва народить. Таки жінка може породити. Тобто пророцтво було. Хоча я повторюю, люди до кінця глибин тих пророцтв не розуміли. Або сказано, що дадуть ім'я йому Ємануїл, а це перекладається, як євангеліст Матфей потім скаже, з нами Бог. То думали, так будуть просто ім'я дадуть хлопчику. А насправді пророк Ісая цим словом хотів сказати, що це Бог стане людиною. І тому то пророцтво про благовіщення, от воно було. І люди жили з цією надією. Хоча до кінця не усвідомлюючи тої тайні пришестя на землю Спасителя і як спасіння має явитися. Серед тих, хто очікував того майбутнього спасіння, була Діва Марія. Я сказав, що діти 7 років повинні поститися. А вона в 3 рочки пішла в храм і оставила батьків. І там постійно молилась, перебуваючи в храмі.
І коли вона стала отроковіцею, то положено було одружуватись. Але вона заявила, що я дала обітницю Богу, що я буду дівою, буду жити тільки для Бога, не маючи того мирського життя, для того, щоб не свою увагу не відвертати від молитви, а жити тільки єдиним служінням Богу. Отака в неї була досконала і велика любов до Бога і бажання. І тому то священники були поставлені перед дилемою, що треба її вже з храма відправити і одружити. А тут є обітниця, а та обітниця, яка дана Бога, вона теж не повинна порушуватись. І тому то вони рішили заручити її, обручити її Іосифу, який був її ріднею через батька Іоакіма. Її батько Іоакім із рода царя Давіда, Іосиф із рода царя Давіда. Тому що мати її, Анна, це із рода священнического. І тому старенькому Йосифу, 80 років, от вручили ту діву для того, щоб і одружена була, як положено. І разом з тим він просто оберігав її дівство, тому що вона дала таку обітницю. І з 14 років її вже із храму відправила, як сказано, жила в Назареті. І хто був на святій землі і відвідував Назарет, відвідував ті святі місця, то він знає більші подробиці або деталі того, що сказано в Євангелії. Ну, по-перше, Діва Марія і вдома продовжувала займатися тим, чим вона займалася в храмі. Це перебувати в молитві, читати Святе Письмо і рукоділлям займатися. Вона вишивала ту завісу, яку потім вона до кінця вишиє, і її повішують, та завіса, яка відділала в храмі святая святих, куди священник раз в рік заходив. Та завіса, яка надвоє розірветься, коли Ісус Христос помре на хресті. Оце вона вишивала. І далі вона пішла по воду, ну все-таки домашню роботу робила. Пішла по воду, і там коло керниці, тому що православні розказують, там храм православний збудований на керницею. Там коло керниці явився і ангел, який сказав: «Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, і благословена ти серед жінок». Оце він сказав, вона воду набрала і задумалася, що означають ці слова, такі високе по відношенню до неї. Тому що, не дивлячись на ту святість життя, вона мала смиренну думку про себе. І от вона пішла додому, роздумуючи над цими словами. Більше того, церковне передання розказує, що вона відкрила книгу Ісаї і прочитала цей відривок. І каже, от як би було б добре, щоб бути подругою або служницею тої діви, яка має народити Ємануїла.
І коли вона так подумала, і Архангел Гавриїл вдруге являється і тоді каже, що не бійся, Марія, тому що ти знайшла благодать у Бога і зачнеш сина, і народиш його. І він буде царем, да? Будучи нащадком царя Давіда, він буде царствувати над домом Іакова, тобто на Ізраїль. І його царству не буде кінця. Знову ці слова такі таємничі, але перше, що вона подумала, що як я можу породити, якщо чоловіка я не знаю, то ангел так вона говорить. Як це може бути? Ну, що я дала обітницю Богу і не можу її порушувати. І тоді ангел їй каже, що Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього осініть, на українській мові треба сказати, вселиться в тебе. Ну, що Дух Святий зійде, освятивши тебе, як сосуд, а сила Всевишнього осініть тя, то сила Всевишнього, це значить Син Божий зійде в тебе, зіткавши для себе тіло вже людське. Якщо от пояснити. І тоді Матір Божа, почувши ці слова, каже: «Се раба Господня, да будет мне по слову Твоєму». І це отакі важливі слова, які для нас відкривають тайну іще Боговтілення. Бог є любов, такі красиві слова. Але я кожен раз, коли там бесіди проводив, перед хрещенням, якби наказую, пояснюю, що ці красиві слова, але разом з тим повинні розуміти як, що Бог є любов, причому любов абсолютна. Значить, в Богові абсолютно нема насилля. І насправді Архангел Гавриїл, відкриваючи Діві Марію бажання Бога от того шляху спасіння через Боговтілення, то Бог питає у Марії, чи згодна ти? Тому що Бог, який є любов, він рахується свободою людини з її волею. І він насилля не творить. І тому то він повинен заручитися згодою людини. І от те, що Матір Божа сказала, «Се раба Господня». Тобто Матір Божа прийняла волю Божу і покорилася їй. І тоді Дух Святий зійшов, і Бог, Син Божий, вселився її утробу, ставши людиною в її утробі. Благовіщення коли відбулося? По новому стилю 7 квітня, по старому 25 березня. То через 9 місяців по новому стилю 7 січня, по старому стилю 25 грудня народиться дитя. Це буде Різдво Христове. Але знову повернемося до слів «Се раба Господня».
Про Ісуса Христа апостол Павел каже, що Він є новий Адам, родоначальник нового людства. Тому що перший Адам не виконав свого призвання, і Адам, і Єва. Тому що їм сказано так: прибувайте в раю, обробляйте, народжуйте дітей і наповнюйте цей рай. Оце воля Божа була в цьому. Прибувати їм в раю і їхнім нащадкам – це жити в безмірному щасті, тобто вкушати то блаженство, яке Бог має, цим блаженством ділиться з людьми, пребувати в радості отого вічного життя, будучи безсмертними і будучи царями над тим світом, повеліваючи навіть ангелами. Оце було призвання людині, але людина повинна була звершити волю Божу, обробляти рай, берегти, щоб дьявол сюди не проник, в тому числі. Наповнювати його. І ще Господь дав заповідь одну, що від одного дерева не їсти. От перший Адам порушив. І не розкаявшись своєму гріху, був вигнаний із раю. Тому то як той, який не виконав призвання Боже. Тому то Христос – це є новий Адам, який явив волю Божу, будучи покірним Отцю Небесному навіть даже до смерті. Та в радості треба було виконати волю Божу. А тут він вже вкушав страждання і саму смерть. Але вкусив, но волі Божій, волі Отця Небесного не порушив. Він є новий Адам. Так от Матір Божа – це є нова Єва. Тому що перша Єва теж протягнула руку до забороненого плода. А Матір Божа сказала: «Ся раба Господня», покорилася Богу всьому. <clears throat> Тому то, якщо ми хочемо вернутися в рай, ми повинні навчитися покорятися Богу і жити по Його волі. Тому то християнин що про себе каже? Я раб Божий, я раба Божа. Точно так же, як Матір Божа і апостоли сказали, які досконало виконали волю Божу. А Матір Божа як ніхто, тому що вона пренепорочна, вона ніколи ні в чому не згрішила перед Богом. Ні словом, ні вчинком, ні почуттям. Вона пренепорочна. Це значить, що завжди вона перебувала в волі Божій, творячи волю Божу. Вот вона досконалість, тому то вона нова Єва. Христос новий Адам. А ті нові люди – це є Церква Христова. І ті, які в нею ввійшли. Так от, коли Матір Божа сказала, «Се раба Господня», вона прийняла Христа в себе, прийняла Сина Божого в себе.
Вона багато мала радості духовної, відчуваючи Бога, що вона носить спочатку, да, в собі, а потім служачи йому, виховуючи його, як маленького хлопчика. Але разом з тим і велике страждання заключалося в тому бути рабою Божою. Чому Господь питав дозволу вселитися в її утробу? Тому що це не тільки радість для неї, але це для неї ще був хрест. Тому то коли вона дитя на 40-й день принесла в храм, що їй було сказано? Що зброя пройде твоє серце. І вона дійсно вкусила велике страждання. Бо то нерозуміння людського, злослів'я. Як вона бачить, що на Христа говорили, коли він проповідав. Ну і саме страшніше, вона стояла у Хреста Господня і знімала його мертве тіло. Тому то, коли Господь її питав, чи згодна, повторюю, ця дорога, раби Божі, разом з тим хресна дорога. І так от сьогодні зівпало, що сьогодні свято саме поєднано з поклонінням Христу. Тому що Господь теж каже, хто хоче йти за мною, відвернись від себе, візьми хрест і послідуй за мною. Чому відвернись від себе? Тому що ми на землі народжуємося як нащадки вітхого Адама і Єви. І ми народжуємося з недосконалою душею. Гріховні пристрасті в ній є, і гординя, і егоїзм. Тому то чому треба відвернутися від себе? Від себе ветхого, грішного, гордого, егоїстичного. Для того, щоб через хрест Господній прийняти нове життя, яке Господь приніс. Для душі це буде услада, як усладу для Матері Божої була прийняти Сина Божого в себе. Але ту усладу духовну людина відчує тоді, коли вона прийме свій хрест. Це, повторюю, і страшно, але ми повинні, повторюю, усвідомлювати, а яка нагорода нас чекає. Царство Небесне, життя з Богом. От, Царство Небесне – це життя з Богом. Тому то, святкуючи Благовіщення, ми з вами повинні ще розуміти, не просто ми історично таки ту подію, яка має відношення до Божої Матері, святкуємо. Ні, це Благовіщення, як Євангеліє. Воно призиває нас відкритися Богу і прийняти Його в себе, як Матір Божа прийняла Його, для того, щоб Господь жив у нас. Оцего ми з вами повинні бажати. І задля того, щоб Господь вселився в нас і був з нами, от ми повинні прийняти свій хрест і послідувати за Христом. Як я вам говорив, що дорога Матері Божої – це теж була хресна дорога, тому що вела до Голгофи.
Я про це говорю, що в цьому святі ми повинні просити, щоб Господь в нас вселився. Через молитву. Саме основне, через покаяння і причастя. Тому що, нагадаю ще вам слова, коли навіть просто от думав про проповідь сьогоднішнього свята, і мені прийшла на думку слова ці, і я просто з радістю їх якби отак згадав. Апостол Павел нам, християнам, каже, що ви є храм Бога живого. Тому що Господь сказав, прийду і вселюся в них, і буду ходити вони. І вони будуть моїм народом. От прийду і вселюся в них. Ми Духа Святого отримаємо в хрещенні. Але як вам сказав, як Матір Божа, він питав через ангела, чи згодна ти прийняти цю волю Божу. Так що Духом Святим ми освячені в святому хрещенні, але щоб Господь прийшов, вселився в нас, щоб як особистість ми прийняли і були Його народом стали, то ми, як Матір Божа, теж повинні сказати, да, се раба Господня, се раб Божий. Тобто, прибуде Господі в мені, я відсікаю свою волю, яка дійсно є грішна, і земна, і пристрасна. Нехай Твоя свята воля буде в мені, і дай, Господі, мені сили достойно принести хрест, щоб він був спасительний і для мене, для моїх рідних, для нашого народу, і для всіх людей, щоб ми послужили Богу по спасінню і інших людей. Так що нехай Господь вселяється в вас і у вас прибуває, а дійсно, щоб ви були достойними, покірними сосудами благодаті Божої. Спасибо.